Доброго дня, любі малята, хлопчики, дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Любі малята, дорослі мами і тата, ставте подобайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити казки від бабусі Надюсі. А сьогодні послухаємо домашнє завдання. Мишка Фіолетка була в школі неуважна і неправильно зрозуміла домашнє завдання. Вчителька сказала: опишіть вигляд і поведінку лісової вухатої сови. А Фіолетка почула лугової вухатої сови. Удома мишка сіла за столом на кухні і не знала, що робити. Її батьки ніколи не чули про лугову сову. Тож Фіолетка пішла до лісу на пошуки лісових сов, щоб їх розпитати. Мишці пощастило. На одній галявині вона зустріла аж п'ятьох сов, які дискутували про сенс життя. «Добрий вечір», – привіталася Фіолетка. «Можливо, хтось із вас лугова сова?» І пояснила птахам, що їй треба. Сови довго думали. «Лугова сова, лугова, ні, не чула», – сказала одна з пташок. «Може, то десь на півночі такі водяться», – припустила друга. «Так, але яка ж вона на вигляд?» – втрутилася третя. Зрештою озвалася болотяна вухата сова. «Може, це про мене йдеться? Я живу на лузі, при болоті. Опиши мене». «Чи мене?» – підхопила лісова вухата сова. Лісова чи лугова звучить майже однаково. Напиши лісова вухата сова, найкрасивіша і найрозумніша птаха. Не така ти вже й гарна, перервала її снігова сова. Найкрасивіша з нас п'яти, без сумніву, я. Сови ледь не пересварилися. Фіолетка врятувала становище. Я знаю, що робити. Напишу ось так. На жаль, мені невідомо, яка на вигляд лугова сова. Замість неї я опишу п'ятьох найкрасивіших і найрозумніших сов, які мешкають у нашому лісі. Згодні? Ще пак, щоб сови та не погодилися. Фіолетка написала довгий-довгий твір про сов і отримала за нього найкращу оцінку.
Мишача вежа. У старій вежі за ставком мишки щочетверга зустрічалися на каву. Вони їли булки й пироги і теревенили про все, що трапилося за минулий тиждень. Зазвичай до них приєднувалася й сова Євлалія, яка дуже любила мишок. Вона не пила кави, не брала участі у розмовах, а більше слухала. Сова сиділа на даху, сонно блимала очиськами і дослухалася до веселого мишачого щебетання. У тій вежі не було сходів. Потрапляли в неї лише по мотузяній драбині. А причина цього була серйозна. Мишки мають багато ворогів – коти, вовки, собаки. А найперше на них часто полюють лиси. А так у вежі мишки були в безпеці. Останнім часом лис нерідко ошивався біля місця мишачих зустрічей. І кавове товариство вирішило покепкувати зі старого нероби. Мануель Вовчок саме повернувся із цікавої подорожі. У четвер він прийшов до мишачої вежі розповісти про свої пригоди. Попередньо мишки склали план. Коли лис знову прийшов під вежу, сова тихенько пошкребла по даху. Це був знак, що хижак у засідці. І Мануель Вовчок почав: Я провів рік у країні золотих мишей. У кожної тамтешньої тваринки золоте хутро. І взагалі там усе із золота – ліжка, столи й підлога, і навіть будинки й дерева там щирого золота. Вдень мишкам доводиться носити темні окуляри, щоб їх не осліпило сяйво дорогоцінного металу. Уявіть собі. На жаль, ця країна дуже небезпечна. Там водяться велетенські чорні коти. Свого першого дня я врятував життя мишачому королю. Один з котів загнав його в глибокий яр, а я відвернув увагу хижака. Король золотих мишок подарував мені за це грудку золота розміром з мою голову.
Ох! Хором зітхнули слухачки. І де ж вона? Я добре її заховав, голосно сказав Мануель, щоб лис напевне почув. На болоті, в корінні великої верби. Ви знаєте якої. Тільки нікому не кажіть. Коли лис таке почув, то одразу ж помчав на болото викопувати золото. Він цілу ніч порпався в багнюці, поки ледь не впав від утоми. Йому аж лапи відвалювалися на ранок, а золота він так і не знайшов, бо його там і не було. Мануель вигадав цю історію спеціально для лиса, і той повірив. Грамофон у лісі. Одного дня двоє мишок знайшли на лісовій галявині біля озера синій диван і якийсь дивний прилад. То була дерев'яна скринька з блискучою золотою трубою зверху. І що ж то була за штука? Для чого вона? Кому належала? Мишки оглянули, обнюхалися навколо, однак нікого не знайшли. Дивний предмет здався їм якимось смішним. Мишки підійшли ближче й облапали його з усіх боків. На одному боці скриньки сіра мишка намацала маленьку ручку. Вона її трішки покрутила, і раптом платівка на скриньці почала обертатися, а з труби полинув гучний людський голос. Мишки закричали й кинулися навтіки. Вони забігли далеко в ліс, аж голос із труби до них ледь долинав. Тільки тепер мишки зауважили, що той голос співав пісню. Тваринки трохи послухали, заспокоїлися, і голос із труби почав їм дедалі більше подобатися. Раптом невидимий співак замовк. Мишки порадилися, що робити, чи може повертатися на галявину. Сіра мишка була за. Їй кортіло ще раз покрутити ручку на скринці, але руденька мишка боялася. Її той предмет здавався жахливим. Цілий день звірятка думали про невідому штуку на галявині. Вони розривалися між цікавістю та страхом. Було вже далеко за полудень, коли мишки несподівано знову почули голос із труби.
Цього разу він співав щось інше. Мишкам стало так цікаво, що вони подолали свій страх і тихенько прокралися до галявини. Там звірята побачили таке. Білочка лежала на пеньку перед трубою і, забувши про все на світі, слухала музику. А на синьому дивані вмостилися три кішечки. Музика їх також захопила. Коли платівка догравала до кінця, білочка замінювала її на іншу. І так впродовж годин. Ніхто не казав ані слова. Усіх зачарувала музика. Імовірно, грамофон належав мешканцю будинку на тому боці озера. Може, він його тут забув, чи й сам сидів удома біля вікна та задоволено спостерігав за товариством, яке збиралося біля грамофона.